Слово Боже для вас, помолимось. Царю Небесний, утішителю душі істини, що всюди єси і все наповняєш, скарби діби життя подателю, прийди і вселися в нас, і очисти нас від усякої скверни, і спаси благи душі наші. Господи, прошу Тебе, просвіти мій розум, відкрий моє серце, відкрий мої вуха, щоб я готова була прийняти Твоє Слово. Пересвітлом Слова і Духом благодаті, нехай зникає темрява гріха і ніч невіри, а серце Ісуса нехай живе у всіх серцях. Амінь. Євангелія від Марка, чотирнадцята глава, з двадцять сьомого по сорок другий вірш. І сказав їм Ісус: усі ви спокуситеся, бо написано: вдарю пастиря, і вівці розбіжаться. Та по моїм воскресіння випереджу вас у Галилеї. А Петро сказав до нього: навіть коли і усі спокусяться, та не я. Відповів йому Ісус: істинно кажу тобі, що ти сьогодні цієї ночі, заки півень заспіває двічі, тричі мене відречешся. Він ще більше твердив: хоч би мені прийшлося з тобою і вмерти, не відречусь я тебе. І всі так само говорили. І приходять вони на місце, що зветься Гетсиманія, то й каже своїм учням: посидьте тут, поки я помолюся. І взяв із собою Петра, Якова та Йоанна, і почав жахатись та тривожитись. Потім каже до них: душа моя вся смутиться аж до смерти, лишіться тут і чувайте. Прийшовши трохи далі, він припав до землі і почав молитися, щоб, якщо можливо, минула його ця година. І мовив: Авва, Отче, усе тобі можливо, віддали від мене цю чашу, та не що я хочу, а що ти. І приходить і знаходить їх уві сні, та й каже до Петра: Симоне, ти спиш? Не міг єси чувати ані однієї години, чувайте і моліться, щоб не війти в спокусу. Дух бадьорий, але тіло кволе. І знову, відійшовши, молився та промовляв те саме слово. І, повернувшися, знову знайшов їх у вісні. Очі бо в них були отяжілі, і вони не знали, що йому відказати. Повернувся він утретє і каже їм: спите, ще й спочиваєте? Досить, прийшла година, ось Син чоловічий буде виданий у руки грішникам. Уставайте, ходімо, зрадник мій ось наблизився. тридцять восьмому вірші: чувайте і моліться, щоб не війти в спокусу, дух бадьоре, але тіло кволе. Дуже гарний приклад показує нам Ісус. Щоб не війти в спокусу, Він молиться. Він просить Отця, щоб Отець дав йому сили.
Багато в нас також є різні спокуси, різні думки, які часом нам тяжко боротися. Просімо Ісуса, щоб Він дав нам сили витривати в спокусах. Марко, описуючи особу Христа, хотів показати нам, християнам, приклад наслідування Його. Ісус прийшов на землю, щоб знову поєднатися, поєднати нас із Богом. Проте спосіб, який Він це зробив, просто вражає. Син Божий та Син чоловічий в одній особі обрав шлях страждаючого Месії. Цей шлях міг би бути інакшим, якщо би закон любові та усе те вчення, яке Ісус проповідував і яким жив, були сприятні, сприйняті тогочасною релігійною елітою, книжниками, фарисеями, народом. Проте, як тодішня та і сьогоднішня дійсність показує, показує нам протилежне. Дуже часто любов і правда, щоб принести плід, повинні бути розп'яті. Месія допомагає нам кожного дня, кожній життєвій ситуації творити нам добрі справи. Якщо ми будемо Його наслідувати і йти за Ним, то ми принесемо плід, плід добра. Дякую тобі, Ісусе, за те, що Ти прийшов в цей світ, подарував нам нове життя, показав нам новий приклад, як ми маємо жити в цьому світі, в теперішньому житті. Амінь.